Усіх вітаю, ви на каналі "Сейчас". Мене звати Ангеліна Пичик. Разом зі мною полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, у Самарській області в Російській Федерації прогримів вибух на залізничному мосту. В українській розвідці підтвердили, що внаслідок цього рух поїздів був паралізований. Були підірвані саме його силові конструкції. Залізнична гілка, як повідомили в відомстві в ГУР, використовувалась Росією для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів. І, мовляв, з огляду на характер пошкоджень, використання мосту в найближчі декілька тижнів неможливе. Пане Петре, ви можете сказати важливість, власне, підриву цього мосту, часткове руйнування його саме, і взагалі, як в Російській Федерації це сприймається і психологічно, і морально, і, власне, для логістики?
Ну, морально-психологічно я б у той бік не дивився. Московити з усією ненавистю до них, вони доволі стійкі. Тобто я би не казав, що підрив такого характеру зможеш там щось там революційно кардинально змінити у частині як населення, так і безпосередньо військовиків. А от в частині логістики дуже хороший удар. Розуміємо, що 90% всього, що доводиться в зоні окупації, доводиться залізницею. Так звана рейкова війна має бути масштабована. Питання в тому, що замало такого одного акту. От якби за добу їх складалося 2, 3, 4, 5, а бажано добрий десяток, і так упродовж місяця, от тоді би щось було змінено. Дуже люблю історичні паралелі, пригадаємо 1943 рік, так звана Курська битва. Так от німці на 70% втратили забезпечення саме через рейкову війну. Було застосовано більше ніж 25 тисяч особового складу для цього завдання, пущено під укіс більше ніж 3600 ешелонів. Тому дуже добре, що таке явище склалося, щось десь трошки підгальмується, але з огляду на те, що таке Російська Федерація, особливо європейська частина, доволі густо вкрита мережею залізничних доріг, то казати, що отака акція щось змінить кардинально, недоречно. Хоча, ще раз, прекрасно, що воно все відбувається.
Так, разом з цим Росія наступає на окремих напрямках, особливо жорстко. Хотілося б з Бахмутського напрямку почати. В Іванківському йдуть жорсткі бої, розповів начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. Водночас війська намагаються атакувати і в Богданівці, що північніше від населеного пункту Часів Яр. Загарбники перекидають, каже Євлаш, туди десантні підрозділи, мотострілецькі полки і бойовий армійський резерв. Пане Петре, наскільки там складна нині ситуація і як наші сили оборони тримаються?
Я принципово не деталізую локації. Переконався, що противник розбирає кожне наше слово, давати їм тактичну викладку, що що в нас, як ми розуміємо їх, абсолютно недоречно. Розуміємо, стратегічне завдання для противника, воно не змінилося і не зміниться до моменту чи реалізації цієї концепції, чи зриву цієї концепції. Вони будуть намагатися вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини за будь-яку ціну. Чи їм це вдасться, покаже час, чому це їм потрібно. Путіну перед самопризначенням на посту президента уже наступного тижня треба хоч якісь позитивні браворні реляції, в їхньому розумінні повернення в лапках оцих двох областей в лоно матушки Росії і буде позитивними реляціями. А нам з точністю до навпаки треба це все зривати, бо навзаємно це буде дуже серйозний удар по персональному авторитету Путіна. На цю хвилину, попри те, що Авдіївка впала, ми туди зайшли, якихось проривних операцій на глибину до 10 кілометрів вони організувати не змогли. Сподіваюся, що і не зможуть.
Нью-Йорк Таймс написали статтю, вони говорять про те, що Україна має напрочуд слабку оборону саме за Авдіївкою, і це, мовляв, дозволяє російським окупантам просуватися далі. Одна з причин – це слабка лінія оборони. Журналісти аналізували супутникові знімки, і там, мовляв, українська лінія оборони на захід від Авдіївки містить досить нечасті і примітивні окопи, йдеться в матеріалі. Вони позбавлені багатьох додаткових укріплень, які могли б уповільнити російські танки та допомогти захистити основні дороги та важливі позиції. Пане Петре, як би ви це прокоментували?
Я дуже сумніваюся, що ці високоповажні люди, які це пишуть, побували в тих окопах і могли помацати своїми руками те, що не роблять. Тут не забуваємо, противник майстерно вміє вкидати інформацію. Я приведу дуже конкретний і зрозумілий приклад. 7 жовтня Хамас б'є Ізраїль, по великих світових майданчиках розганяється інформація, що Пентагон на 30% понизить забезпечення боєприпасами, особливо артилерійськими, нас, українців. Пентагон офіційно виходить, спростовує цю інформацію. Ми чомусь, як вош кожуха, за неї учепилися і галасуємо на весь світ. Буде менше, буде менше, буде менше. Я 30 днів, більше місяця боровся з цим, так кінцево не міг побороти. Акуратно треба дуже ставитися до того, що пишуть якісь там медійні майданчики. Для нас головним джерелом є всього одна інстанція – наш Генеральний штаб. От коли вони даватимуть оцінки, от тоді будемо до них дослухатися. Чи треба будувати своєрідну лінію Суровікіна навзаєм? Однозначно так. Цього зараз уряд виділив безпрецедентні кошти на це явище. Більше ніж 1,4 мільярда – це дуже багато. Але, знову ж, і тут є певне викривлення реальності, що, от, мовляв, будівельники з тракторами мають зайти на першу лінію розмежування і там починати щось будувати. Пам'ятаємо, що власний окоп копає сам боєць. А оті підрозділи інженерні роти, котрі для цього призначені, так, дійсно буває, застосовуються для бойових дій, бо треба насичувати військо особовим складом. Тому закон про мобілізацію більш ніж актуальний. Підкреслю, ніхто крім нас нашу роботу робити не буде. І от на отакі от інформаційні інтенції треба дуже акуратно реагувати і найголовніше діяти за медичним принципом, не нашкодь.
Це 100%, пане Петре, але раніше так само бійці 3-ї штурмової говорили про, власне, ці недоліки. І, тобто, я так розумію, що ви не погоджуєтеся, що це є причиною, чому росіянам вдається потроху просуватися саме на тому напрямку.
Звичайно, що не погоджуюся, а як я можу з цим погодитися?
Угу, зрозуміло.
Їм вдається просуватися, тому що в них чисельна колосальна перевага. Чисельна колосальна перевага, плюс вони дійсно актуалізували надвисоке застосування коректованих авіаційних бомб.
Угу.
Ще раз, правильно треба розставляти акценти і важливо не викривити інформацію так, щоб ми собі самі внесли напругу поміж нас.
Продовжують і так само росіяни, ми так розуміємо, застосовувати і м'ясні штурми, особливо, власне, на цьому напрямку, на Бахмутському напрямку, коли просто так гинуть, їм все одно, їм байдуже саме на своїх солдатів. І плюс в них більше боєприпасів, наскільки ми розуміємо. Це перевага, так, ворога?
Це головна у них перевага є, була і буде ще якийсь час залишатися, допоки ми не наситимося по-справжньому великої кількості зброї якісної. Чи от тут дійсно є проблема в частині підгальмовування процесу доправлення до нас доброї зброї? Однозначно так. Розуміємо, що головний хаб все ж таки американці, там пакет на 60 мільярдів завис. Хоча, знову ж таки, не катастрофа. У минулому річному бюджеті 300 мільйонів для нас проголосовано. Це доволі багато. Якщо уважно відстежувати, які були пакети від США, то це 200 мільйонів на місяць, а маємо в останньому резерві 300. Є така ще програма ПДА. Що це таке? Це заміщення зброї США в себе на складах. Дуже просто. Зі складів забирають, передають нам, але на їхнє місце мусять щось покласти. Може, в тій програмі ще є 4,5 мільярди доларів. Це доволі багато. Це, правда, останній резерв, але тим не менше, це ще до півроку часу може бути запасу. Плюс чехи знайшли унікальну формулу пошуку снарядів до 800 тисяч, якщо по 5 тисяч на добу, це також до півроку запасу. Питання фінансування. Нідерланди, Данія, Канада вже на це виділили чималенькі кошти від 20 до 200 мільйонів в залежності від країни. Тобто не вважаю, що є ми у катастрофічній точці. Звичайно, не стверджую, що немає пониження. Пониження є забезпечення, але ще не настільки, що ворог опанував стратегічну перевагу. Ідемо від протилежного. Якби так було, ну то проривали би оборону значно глибше, ніж проривають.
Угу.
Ну чимось ми ж їх стримуємо, ну не камінням і палицями ми їх закидуємо.
Очевидно, що так, пане Петре. Тобто ви бачите все ж таки варіанти розв'язання цієї проблеми, цього питання, скажімо так, з фінансуванням зі Сполучених Штатів, бо ми бачимо це поки питання на паузі, хоча вже обіцяють нам, можливо, піднімуть його в кінці березня, на початку квітня, власне, в Конгресі може бути проголосований цей пакет допомоги. Ну, але якщо раптом знову затягнеться, є інші варіанти обходу, як ми можемо отримати додаткову зброю і боєприпаси, зокрема від наших партнерів і в Європі так само.
Саме так, ну я щойно розклав 4,5 мільярди доларів, це доволі багато, вони є у резерві.
Угу.
Плюс персонально я упевнений на 100%, що проблематики по Україні там немає. Ми знову ж неправильно самі собі акценти розставляємо. Там є проблематика, вони годяться давати гроші республіканців в тому числі. Там є проблематика, прив'язана до кордону мексиканського, і демократи в першу чергу не готові, ну, принаймні зараз, іти там на компроміси. І є питання по Ізраїлю. От що, отам зав'язки, а не сама Україна по собі. Готові ділити гроші, не можуть порозумітися у проблематиці внутрішніх проблем. І от я ще згадав Ізраїль. От де проблема. Бо ми тут теж, де я відчуваю в інформаційному просторі, що, от, мовляв, саме нам не хочуть дати. Та ні, є адекватна двопартійна підтримка України.
Стосовно, вже якщо ми вже почали цю тему обговорювати з вами, саме передача Україні допомога і зброї додаткової, дискусія триває в Європі і стосовно того, щоб направити до України війська НАТО, і так само, от якщо брати Німеччину, це Taurusi. Шольц там вже говорить про те, що Taurusi не будуть відправлені в Україну, бо вони можуть долетіти до Москви, і в цьому, мовляв, він бачить загрозу. Однак є інформація, що Британія не офіційно намагається вмовити Шольца змінити свою позицію. Наскільки, пане Петре, очікувані для нас Taurusi, і як ви думаєте, чи буде ухвалене рішення все ж таки на користь України?
Дуже перегріте питання, сильно перегріте питання. Taurus не вундерваффе. Це дуже хороша ракета, їх виготовлено всього 600 штук.
Угу.
У німців на озброєнні є 125. Якщо дадуть 30, то це буде колосальний для нас успіх. В такій кількості такі ракети чогось кардинально на полі бою не змінюють. Щоб ракетами щось змінити, їх треба більше тисячі. Приведу зрозумілий приклад. Буря у пустелі, операція лютий-січень 1991 року. За 37 днів американці застосували більше ніж 600 ракет «Атакамс». Це тільки «Атакамс», це не кажучи, що там і томагавки застосовувалися, і ще ціла низка номенклатури повітряного і морського базування. Тільки одних «Атакамс». Мені важко уявити, що 600 ракет у нас буде застосовано у межах місяця. Тому 30 нічого не змінить. Прекрасна ракета, чудова. Рознесе секцію мосту Кримського, рознесе. Але щоб міст по-справжньому упав, ну то треба так ракет 100, 150 у змішаному циклі, тобто безпілотників ще так плюс 50, щоб їхню систему РЕБ і зенітно-ракетних комплексів перетягнути на себе, і тільки тоді буде справжня корисність. Де там у Шольца пункт спотикання у голові, я направду не знаю. Чому упирається, я теж пояснити не можу. Бо якщо дають британці і французи, то і ці б вже мали надати. Але це не та зброя, котра по-справжньому щось ламає в такій кількості.
Угу.
Правильно прошу мене зрозуміти. У великій кількості, от якби всіх тих 600 таурусів нам передали, то було б дійсно щось відчутним, але так не буде.
Як нам ставитись, пане Петре, на вашу думку, до заяви Макрона про готовність відправити війська в Україну, що це може в перспективі бути, що ми маємо з цим все ж таки питанням вирішити? В Європі вже ми бачимо певний, ну, не хочеться казати розкол, але полярність думок стосовно цього. Вже низка країн, зокрема Польща, яка біля нас, сказала, що війська не буде відправляти в Україну. Як ви думаєте, чому постала ця дискусія взагалі?
Два моменти. Перше, це помалу тануть фобії, боязнь перед Путіном і такий спосіб на нього тиснуть, показують, що Європа помаленьку ремілітаризується. Чи для нас це було би корисно? Неймовірно. Чи буде натівський солдат воювати по лінії розмежування? Не буде. Давайте ми не будемо себе ілюзіями дурити, але потенційно робоча формула заміщення наших військ на білоруському і російському кордоні – це поза 2000 кілометрів. Ми там тримаємо війська, тому що противник з там того боку тримає. От таке заміщення було би прекрасним і дуже для нас корисним. Чи це станеться, я не знаю. Чи це потенційно можливо, та чому ж ні? США в Афганістані у цьому столітті 15 держав залучили до стабілізаційної операції. Я брав участь у миротворчій місії в Іраку у 2004 році. Це більше 30 країн. Та взагалі антигітлерська коаліція почалася з 26 країн, а американський солдат пройшов практично весь європейський контингент. Тому там на ті рефлексії, що це неможливо, що це юридично не буває, то все дурниця, все можливо, залежить від політичної волі. Чому саме Макрон? Мені видається, що на цю хвилину тут більше політики, ніж реальних слів. Макрон розуміє, що українська проблематика буде головною політичною робочою картою у найближчі роки. В нього попереду електоральний цикл як власний, так і безпосередньо їхнього парламенту. Німеччина перехоплює стратегічну ініціативу, німецький збройовий хаб відтворюється, і Макрон такою заявою ніщо інше, лише рекапіталізував самого себе. Не було чути чоловіка так добрих півроку, а тепер раз він на світових шпальтах всіх газет привернув до себе увагу ще й такою серйозною заяву. В цьому і суть будь-якого електорального процесу.
І буквально, пане Петре, ми бачимо, що за останній час, на фоні того, що ми поки чекаємо допомогу від Сполучених Штатів, від наших западних партнерів, від так само і боєприпасів, і додаткову техніку, нашим силам оборони вдається нищити добряче російську авіацію. Ми бачимо, який фантастичний просто результат за останні декілька тижнів. Але попри це, ми от читаємо, Інститут вивчення війни говорить, що російські загарбники і далі готові ризикувати своїми літаками, аби тільки зберегти тактичну перевагу на деяких напрямках фронту. Пане Петре, як ви це прокоментуєте?
Готові ризикувати і будуть ризикувати. Путіну за будь-яку ціну треба вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Якщо він собі там в голові складе, що для цього треба ще пожертвувати 20-30 бомбардувальників, він це зробить.
І навіть там А-50, там суперрідкісний, вони.
Все, що завгодно. Для них ціна не важить. Для них ціна ні техніки, ні люди. Ну, техніка трошки більше важить, а ціна людини ніколи не важила. Техніку спасай, баби солдатів що наражають. Так в них завжди було, це їхній ментальний уклад, вони з нього не вийшли і, на мій погляд, ще у найближчі кілька десятиліть не вийдуть, допоки імперія не рухне кінцево.
Спасибі вам величезне. Полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник з нами був на зв'язку. Щиро вдячна, друзі. Підписуйтесь на YouTube канал "Сейчас" і, будь ласка, коментуйте нашу розмову. Для нас це важливо.